Добрий день, мої любі друзі! Продовжуємо робити гороскоп для знаків Зодіак на 2024 рік. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий знак Зодіак, як Козеріг. І розглянемо кожен місяць, як він буде впливати на Козеріга у 2024 році. Почнемо з місяця січня. І так, січень. Січень для Козеріга буде такий більш в пошуках. Козеріг буде шукати себе. Він буде шукати нові можливості. Це може бути і робота, це може бути і кохання, це може бути і якийсь бізнес новий. Але це буде в пошуках. Тобто людина себе шукає, шукає, чим зайнятися, що зробити. Можливо, якась буде неприємна ситуація, з якої треба знайти вихід. І тому козероги будуть дуже довго шукати цей вихід, шукати, як вийти з цього становища, що зробити. Тобто для Козеріга січень буде в пошуках. Лютий для Козеріга буде також не зовсім приємний, тому що щось піде не по плану. Ті всі плани, які ви сподівалися, на яких ви надіялись, на яких ви ставили ставку або думали, що можливо щось зміниться, ви його не отримуєте. І тому ті плани у вас підуть трішечки, як то кажуть, не за планом. Тому у лютому козероги не треба планувати щось таке грандіозне. Не треба. Хай дайте собі якийсь час для відпочинку, для роздумів, щоб більше знайти ще якийсь вихід із тієї ситуації. Також у березні на козерогів чекає теж якесь таке розчарування невеличке, депресія. Можливо, те, що не піде за планом в лютому, це також буде впливати у березні. Тобто з'явиться якась така невеличка депресія, якась хандра.
Тому люди відчують себе в березні, козероги відчують себе не так, як хотілося, не так, як планувалося це раніше. Стан погіршиться. Тобто такі трішечки 2 місяці, оце лютий і березень, для Козерога будуть трішечки такими, як то кажуть, тривожними. Квітень несе трішки радісну новину. У квітні вже всі справи для Козерога стають на лад. Тобто все стає набагато кращим, набагато кращим. Ви почуєте і звістку приємну, у вас з'являться і нові можливості, у вас з'являться якісь подарунки від якихось приємні подарунки від близьких людей вам. Тому квітень несе такий позитив для Козерога. Травень, ви будете під впливом якоїсь жінки. Жінки це можуть бути водного знака, це рак, скорпіон, риби. Тобто ви будете під впливом цієї жінки, який вам дасть шанс, тобто допомогу, простягне руку підтримки, допоможе в деяких питаннях. Для чоловіків це буде нове знайомство, приємне знайомство, і це знайомство буде мати хороший наслідок. У червні для Козерога буде така кропітка робота, ювелірна робота, тобто багато прийдеться працювати у червні Козерога, відтачувати свою майстерність, старатися показати себе, показати тим людям, які допоможуть вам якось поправити своє становище і щоб вас замітили, щоб вас помітили, щоб ви побачили, щоб ви могли показати свою майстерність, щоб ви могли реалізувати ті всі свої плани. І це буде в червні. Тобто червень для Козерога буде більш творчий такий, і вони будуть в роботі. Липень також несе Козерогам приємні новини. Вас признають, ви відчуєте від того, як ви будете працювати в червні, липень вам допоможе реалізувати свої права, свої ідеї, свої задуми. Тобто ви будете на грані такого успіху, ви будете на вершині успіху, вас признають, ви станете такою поважною людиною. Але вже в серпні на вас буде трішки таке невеличке, як то кажуть, тиск такий невеличкий. Тобто і у вас також може з'явитися якийсь така спокуса якась до чогось. Тому будьте обережні, будьте обережні в серпні, щоб ви не попали в якісь такі неприємні ситуації, щоб вами не маніпулювали. Старайтесь так робити, щоб вами мало хто маніпулював, тому що це такий буде і спокуса велика, і тиск, ви будете під тиском якихось людей знаходитись. Тому будьте обережні, не вступайте з тими людьми в контакт, якщо ви їх не знаєте, з малознайомими. Не вступайте в якісь групи, не вступайте в якісь такі спілки, які ви про них дуже-дуже мало знаєте, тому що серпень буде таким для вас важким. Вересень вам поможе, опять-таки, знов-таки, розкрити себе, і у вас появиться якийсь шанс, але будьте дуже обережні, тому що за вами будуть слідкувати. За вами будуть наблюдати, слідкувати, дивитись за вашою роботою, за самим вами. Тому будьте обережні. А також для багатьох Козерога вересень принесе таку приємну звістку, новину в тому плані, що деякі жінки, ну, більшість деяких жінок завагітніють у вересні, почують, дізнаються, що вони вагітні. Тому також будьте уважними, тому що інколи ця вагітність може, ну, бути, не хочу сильно, як то кажуть, розстраювати, но для багатьох ця вагітність дасться дуже і дуже важко, але ви отримаєте. Також у вас будуть нові можливості, нові знайомства, але будьте обережні, тому що пам'ятайте, що за вами хтось постійно слідкує. Жовтень також буде мати неприємну новину.
Тому що ви відчуєте удар, такі неприємності, дуже великі неприємності від, можливо, даже від близької людини або від тих людей, з яким ви зараз спілкуєтеся. Тому будьте обережні, якась конкуренція у багатьох з'явиться, да? Конкурент, конкуренція. Це може бути і в роботі, це може бути і в бізнесі. Можливо, люди якісь щось готують проти вас не дуже добре. Тому також будьте дуже обережні. І будьте готові до того, що вас можуть просто підставити навіть, можуть навіть просто підставити. Листопад для Козерога буде непоганим, тому що тут з'являються нові люди. Особливо це стосується для жінок. Да? Багато хто, для багатьох жінок це якісь нові знайомства. І ці знайомства будуть мати також хороший результат. І чоловік, якого ви зустрінете, він буде такий при грошах. Да? Тобто він не буде нуждатися в грошах. І він, можливо, вам навіть в чомусь буде допомагати реалізувати свої плани, саму себе, свої ваші ідеї. Тобто це буде така піддержка дуже добре, особливо, що стосується фінансів. А для чоловіків листопад буде для вас, ну, скажімо так, ви будете, все буде залежати від вас. Що ви будете робити, що ви будете говорити. Тобто ви володар в листопаді. В листопаді ви, від вас все буде залежати, від вашого слова, дії, і від вас дуже буде багато залежить людей. Тобто ви будете внести такий великий вплив на людей. І приємним. Можливо, багатьом знадобиться ваша фінансова допомога і підтримка. Це що стосується чоловіків. Ну і грудень для Козерога також буде непоганий. Але все ж таки знадобиться як консультація якогось такого знаючого фахівця в деяких питаннях. Ну і також більше проявляйте, не зациклюйтеся на роботі, а держіть такий баланс, тому що в грудні буде все залежати від того, як буде розвиватися ваша духовність, як ви будете самореалізуватися, як ви будете дивитися на світ своїми очима. Да? Тому це така духовна підтримка. Тобто вам потрібно в грудні більше, знаєте, медитувати, можливо, якісь духовні практики треба проходити більше. Ну і також у вас з'явиться людина, яка допоможе вирішити якісь питання. І тепер я хочу зробити такий висновок. І так, в цілому рік для Козерога буде більш таким, як іспитом, наскільки ви зможете витримувати ті чи інші послання, ті чи інші випробовування, які для вас будуть іти, які на вас будуть поступати, як ви це зможете зробити, як ви це реалізуєте. Тому це більш такий рік, який готовий вам такі життєві іспити. І як ви їх пройдете, як ви їх зможете пройти, це все буде залежати від вас самих. А тепер хочу ще пораду від янголів-охоронців. І так, янголи вам говорять і радять: шукайте будь-якій ситуації і будь-з якими людьми старайтесь знаходити компроміси. Старайтесь знаходити баланс між матеріальним світом і духовним світом, між роботою і відпочинком. Тому що якщо ви цього робити не будете, то вам в подальшому буде трішки важкувато, дуже важкувато. Тому старайтеся в будь-якій ситуації, в будь-якій, яка б на вас не була, в любій справі, з любими людьми старайтеся знаходити компроміси. І тоді у вас все буде гаразд. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коменти, можливо, у вас якісь є запитання. Якщо ви хочете зробити якийсь особистий прогноз для себе по картам Таро 12 місяців, то, будь ласка, пишіть на Вайбер, і ми з вами попрацюємо на цей рік, тобто на 2024 рік, на всі 12 місяців. Тому чекаю від вас вашого зворотнього, так би мовити, віддачі. А в мене на сьогодні все. Буду завершувати. З вами була я, Лариса, і хай вам щастить. Бережіть себе.